Наповнення місцевих бюджетів – один з пріоритетних напрямів роботи Державної фіскальної служби Дніпропетровщини. Тож для фахівців Головного управління Д Ф С у Дніпропетровській області, представників державних податкових інспекцій області, представників бізнесу регіону проведено семінар, пов'язаний з тим, що, за словами присутнього на семінарі начальника Головного управління Державної фіскальної служби Дніпропетровської області Василя Андрухів,
Недвижимость физическим лицам будут уплачивать по тем ставкам, которые действовали в две тысячи четырнадцатом году. Верховная Рада в конце декабря приняла ряд существенных изменений в налоговое законодательство. Сегодня с вами посоветуемся, примем решение, каким образом мы будем администрировать новые налоги, которые появились в две тысячи пятнадцатом году.
в першу чергу керівник фіскальних органів Дніпропетровщини запропонував розглянути питання адміністрування введеного з першого січня поточного року акцизного податку на роздрібну реалізацію підакцизних товарів.
Изменений и законодательных, и технических, которые мы планируем делать в ближайшее время, буквально сегодня налог в местный бюджет. Расчетная сумма этого налога годовая примерно составляет шестьсот пятьдесят — семьсот миллионов гривен. Для местного бюджета это очень большая цифра.
За словами Василя Андрухів, податківцями області спільно з представниками сервісних центрів з обслуговування касової техніки напрацьовано шляхи найбільш точного розрахунку цього податку.
Поэтому мы будем стараться буквально с начала года. Мы очень актуально. Вы поняли, да, что мы сейчас организуем работу для того, чтобы сделать изменения в кассовый чек. И в кассовом чеке у нас четко было видно о том, что та или иная продукция пробита правильно, точно, и э, та или иная торговая точка учла реализацию э, какого-то определенного количества подакцизных товаров.
Василь Андрухів підкреслив, що пробиття товару в чеку не виключає контроль за роздрібною реалізацією підакцизних товарів іншими доступними для податкових органів методами. Втім, відмітка в чеку повинна бути корисною і для платників податків та реалізаторів, які зможуть деталізувати вартість покупки, а разом з цим і суму сплаченого до місцевого бюджету акцизного податку на роздрібну реалізацію підакцизних товарів. Хоча по окремим видам Р Р О сервісних служб виникають питання перепрограмування та відображення назви податку, але, як запевнив представник криворізького виробника касової техніки Марія Корнилова, ті реалізатори, які використовують вітчизняні апарати Р Р О, легко зможуть відобразити у чеку цей вид місцевого податку.
У нас как таковых проблем с отображением в чеке э, акцизного сбора нет. То есть есть чек, да, есть товар, э, есть правильный алгоритм расчета, то есть пять процентов от э, суммы товара с эн дэ эс. Есть правильное отображение как в чеке, так и в зет-отчетах.
На семінарі розглядалося і адміністрування податку на нерухомість як фізичних, так і юридичних осіб. Василь Андрухів підкреслив, що юридичні особи повинні подати декларацію на нерухомість вже до двадцятого лютого. А для адміністрування нерухомості фізичними особами в області створюється повна база платників податку.
Мы создаем базу. Мы на сегодняшний день в области взяли плательщиков с бэ тэ и, плательщиков из единого реестра. Сегодня мы вместе с ДТЭКом взяли базу плательщиков Которые пользуются электроэнергией, и составляем базу плательщиков, физических лиц, которые будут уплачивать налог на недвижимость.